Добрий день всім. Продається соя ГМО на насіння. Сорт, який не знаю, але щось схоже до Аполло. Соя вже готова, провіяна, половинок немає практично зовсім. Це вона в мішках, ще її в наявності багато. Тут покажу зараз її зближче у відрах. Так, ось така соя. Де знаходиться Волинська область, Горохівський район, тепер Луцький, село Журавники. Ціна її 16 гривень за кілограм. Якщо комусь треба, звертайтесь. В цьому році її збирали, починав 8 вересня, так в середньому в половині вересня, десь 15-20 числа вересня. Сорт нормальний, такий стабільний по врожайності. Мене влаштовує, хоча були різні сорти. В цьому році були ще плюс 2, ну, але вони мені не сподобались ніяк, пішли вони на продаж. На продаж я маю на увазі так, на переробку, а не насіння. А це хороший сорт. Якщо комусь треба, звертайтесь. Маса тисячі її становить 160 грам. Провіяна. Якщо треба, її ще тут у нас є. Трошки сонце. Ну, але є. Так що телефонуйте.